У Смілі на Черкащині унаслідок нічного терору постраждали одинадцятеро людей. Росіяни спрямували на місто три ракети та вісім Б П Л А, прицільно били по цивільній інфраструктурі. Пошкоджено три багатоповерхівки, чотири заклади освіти, знищено корпус навчального закладу. Репортаж Ірини Васюри.
Сергій вже кілька годин прибирає скло зі своєї квартири. Цей недільний ранок, каже чоловік, їх родина забуде не скоро.
Я спал, я не понял. Я проснулся, на меня упало все вот это, вот и все.
Бабахало, вы не слышала, я слышала. Бабахало это четыре раза примерно, ну, часа в три-четыре, вот так вот. А вот это уже было часа в четыре, после четырех, наверное. Я точно я не до телефона, не до времени было.
На меня все упало, и стекла посыпалось. Вот у меня вот, вот все, ну все, меня обработали.
Потому что
Вот.
Сусідка Ольга під час атаки вже була на роботі. Її оселя пошкоджена менше, але жінка досі не може отямитися від пережитого.
Все лежало, ось, бачите, я його не, не витягну, не можу. І я сама живу, у мене син на війні. Да, і оце так от, от, от так. Ну нічого, якось це і буде. Добре, що я не ночувала вдома, бо тому що а в тій кімнаті я, моя постіль, в якій я должна була ночувати.
Тривога на Черкащині прозвучала о дев'ятій вечора напередодні і тривала аж до ранку. Уже на світанку в Смілі зафіксували падіння трьох ракет та восьми Б П Л А. Ворог, як зазвичай, прицільно бив по цивільній інфраструктурі. Вирва від вибуху небезпечного предмету менш ніж за півсотні метрів від житлового будинку. Тож великої кількості жертв цієї ночі після атаки вдалося уникнути лише дивом. До ліквідації наслідків обстрілу одразу взялися рятувальники. Евакуювали близько сімдесяти мешканців та деблокували людину з ліфтової шахти. Три багатоповерхівки зосталися без вікон, а через пожежі ще кілька осель вигоріли.
Складність полягала в тому, що тривога дійсно тривала не одну і не дві години, а тривала протягом всієї ночі, відводили особовий склад у цілях безпеки, також ліквідовували пожежі, які тут виникли, здійснювали евакуацію. Пошкоджені практично всі вікна повилітали. Ми здійснювали і обхід, і обстеження.
Унаслідок обстрілу зруйновано корпус місцевого коледжу. Тут навчається близько чотирьохсот студентів. Лише кілька днів тому у них закінчився навчальний рік.
Два роки практично війни працюємо в очному форматі. Можливо, це теж певним чином було причиною прильоту сюди. Весь освітній процес здійснювали у цьому от корпусі, який постраждав.
Тут були всі лабораторії, тут було найцінніше обладнання, яке в нас було. Тут були буквально створені рік назад дуже дороговартісні лабораторії.
Допомогу медики надали більше як десяти містянам, серед них і двом дітям. Цього разу, на щастя, минулося без загиблих. Окрім житлових будинків та коледжу, пошкоджено чотири заклади освіти та психіатрична лікарня. Увесь масштаб руйнації оцінюють відповідні комісії, а до понівечених будинків вже почали звозити необхідні матеріали. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.